Ой, яке чудове плаття. Зроблено в Великій Британії. Розмір сорок шість сорок вісім, максимум п'ятдесят. Коротше, він розмір United Kingdom вісім R. United Kingdom вісім R, а U S A чотири R. Плаття дуже хороше, відмінне, нове. Трохи сонце світить. Я так поставив на стіл. Це воно прийшло в кульку New Balance з Британії. Committed to United Kingdom manufacturing since in nineteen eighty-two. В цьому кульочку воно було за. О. Таке воно трошки нижче навіть колін буде, якщо для от, в ідеальному стані. Світить сонце, ну що зробиш? О. Так що я подарую це плаття дівчині або жінці, яка виступить зі мною на Євробаченні з новою моєю піснею. Отак. Пісня буде за мир. Матеріал теж дуже класний. Все. Пишіть мені, як є можливість. Я подарую дівчині не тільки це плаття, а багато інших. І плаття, і брюки, і джинси з Британії мені фірма висилає. Головне, щоб вона вміла добре без нотів підбирати зразу музику. Спасибі.